Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Таня і це таро прогноз на тиждень для знаку Зодіаку Діва. І так, давайте подивимось, яким же цей тиждень буде для вас. Спочатку розглянемо в цілому атмосферу тижня і далі основні сфери – роботу, фінанси, особисте життя, застереження та порада на цей тиждень. Я нагадую вам, що це спільний прогноз, тому у всіх на сто відсотків він не може програтися, але все одно, якщо ви вже потрапили на це відео, все одно ви для себе візьмете якусь пораду чи підсказку. І так, діви, яким же цей тиждень буде для вас? Так, для когось це, можливо, початок, середина та кінець тижня, а для когось, можливо, і в цілому така атмосфера тижня. Тому дивіться, перша карта у нас випадає сімка мечів, говорить про те, щоб діви остерігалися обману якоїсь нечесної гри на цьому тижні, тому будьте обережні. Не, неважливо, можливо, якісь ви будете е, справи виконувати, можливо, хтось буде якісь обіцянки вам давати. Все одно будьте обачні, тому що можливий якийсь обман і нечесна гра. Далі карта відлюдника, <laughs> говорить, можливо, у дів буде таке бажання на цьому тижні побути наодинці, можливо, потрібно буде якось, да, переосмислити своє життя, переоцінити, що ви робите, а як вам далі рухатися, які дії робити. Тому, можливо, да, якби таки на, на цьому тижні у вас буде якби такий настрій побути наодинці. А можливо, хтось і вирішить поїхати на відпочинок для того, щоб, да, ось так відпочити від е, цих всіх, да, буденних справ. Тому ось так. Далі карта йде двійка монет, говорить про те, що, можливо, у вас тут, да, якби дуже багато справ буде, і ви будете як білка в колесі, да, все одночасно виконувати, але ця карта така якби нестабільна, говорить. Ну, з, з іншої сторони, і карта відлюдника, двійка монет теж говорить про якусь поїздку, тому, можливо, і насправді, да, діви поїдуть і в поїздку. Хтось, можливо, по роботі, хтось на відпочинок, але та, якби такий варіант можливий. Ну, тут і карта говорить про те, що якась і нестабільність, можливо, і фінансові труднощі, що вам потрібно буде викручуватись і так, і так, да, якби, щоб, да, якось протримати цей баланс. Тому теж як варіант. Давайте далі розглянемо сферу роботи. І так, діви, робота, що у вас тут?
Так, дев'ятка жезлів. Так, тут ви теж, да, якби, <laughs> тут теж карта говорить, да, можливо, про бажання віддалитися, уєдинитись, да, бо карта така, вона говорить про те, що сам в полі воїн, да, якби. Тому ось так. Можливо, раніше у вас в роботі були якісь труднощі, і зараз вам потрібно якісь робити кроки вперед, потрібно щось змінювати, а ви, у вас як присутній такий страх, проте, да, якби у вас уже шишки набиті з минулого, і ви боїтеся робити якісь кроки, щось змінювати. Тому ось так, тому на даний час ви вирішили прийняти ось таку пасивний такий варіант, да, поки що нічого не змінювати, а подивитись, як буде далі. Ну, тут ще і по цій карті, це ще карта, да, якби таких границь, то, можливо, да, ви будете, якщо особливо ви працюєте в колективі, то, можливо, ви будете якби, да, тримати так дистанцію з колективом і, можливо, будете якби захищати свої границі, свої інтереси, відстоювати те, що цікаво вам, і те, що більше вам потрібно. Тому теж такий варіант можливий. Сфера фінансів. Тут теж, бачите, і у вас двійка монет випадала, і вісімка кубків. Говорить, що у вас є якісь труднощі з фінансами, вас не влаштовує на даний час те, що у вас є. Да, у вас якийсь і такий і душевний, якийсь на душі, якийсь такий негатив, неспокій. Да, і в сфері фінансів теж не дуже хороша ситуація. Тому, можливо, з однієї сторони карта говорить про те, що хтось з дів буде шукати, да, якби кращий заробіток, да, залишає те, що є, і йде на пошуки чогось нового. А для когось, можливо, це просто якби тільки мрії, тільки плани, що, можливо, щось потрібно змінити, можливо, роботу змінити, можливо, да, якось розглянути свої витрати по-іншому, відноситись до своїх фінансів. Тому теж, да, якби карта така не дуже хороша. Тому ось так. Ну, тут, бачите, і по карті роботи говорить про те, що не все якби добре, але ви якби боїтеся цих змін. І в карті фінансів говорить про те, що вам потрібно змінювати, не потрібно триматися за те, що вам не подобається. Тому ось так.
Давайте далі подивимось сфера особистого життя. Так, там десятка кубків перевернулася, вона говорить про якісь гарні емоції, сімейний відпочинок. Сім'я приносить дівам задоволення, підтримку. Тому ось так. Але зараз я ще витягну, подивимось. І так, особисте життя. Так, карта зірки. Для когось це, можливо, здійснення мрій. Можливо, хтось <laughs> про щось мріяв, про якісь стосунки. Да? І ось нарешті ваші мрії збудуться. Можливо, хтось познайомиться з партнером, про якого мріяв. Теж як варіант. Ну, для тих, у кого вже є стосунки, ця карта говорить про дистанцію, да? Тому що з вашим партнером на цьому тижні ви будете, можливо, да, тут і вам карта випадає, що, можливо, десь ви поїдете, чи в відпустку, чи якась дорога випадає. Тому, ну і так і ваш партнер, можливо, буде на відстані. Якесь це, да, якби спілкування дистанційно. Тому ось так. Для тих, у кого немає партнера, тому це теж, можливо, спілкування через соцмережі, можливо, дистанційно, теж як варіант. Ну і карта радить, що, можливо, якщо у вас немає партнера, спробуйте знайомство через інтернет, да, через сайти знайомства, чому б ні? І так, давайте сферу здоров'я подивимось. Так, тут королева жезлів говорить про чудове здоров'я, енергію, силу, тому все чудово, особливо, якщо ви жінка. Якщо ви чоловік, то карта говорить про те, що якщо у вас якісь і виникли труднощі зі здоров'ям, то, можливо, потрібно звернутися до жінки, можливо, це лікар, яка надасть вам консультацію, можливо, щось порадить. Тому ось так. Але е, це ще карта говорить про те, що, можливо, якщо ви чоловік, то ваша партнерка, дружина буде вас, да, якби активно так проявляти в своєму житті, можливо, активно буде якби вас <laughs> направляти, щоб ви займалися якимось фізичним навантаженням, тому теж як варіант. І може, якби ще й, да, правильне харчування вам якби підбирати, ну, так слідкувати за вашим здоров'ям. Чому б ні? Це чудово, да, коли жінка, да, за своїм чоловіком так піклується, чи своїм партнером. І так, застереження на цей період.
Так, карта туз монет. Ну, давайте ще подивимось. Карта порада. Паж, паж кубків. І так, карта застереження. Це карта такої якогось шансу, можливості. Тому на цьому тижні вам не потрібно, да, яку, да, йти за якимось одним, бо по тузу монет це один такий якийсь шанс, одна можливість, да, тому не потрібно на цьому тижні її використовувати. Якщо вам буде якась пропозиція, да, от така одноразова, можливо, чи підзаробити, да, можливо, покращити якесь фінансове становище, тому краще відмовитись, да, якби. Тому що це одноразова така можливість, і вона вам якби не потрібна. Тому що хто б що б вам на цьому тижні не пропонував, тому краще, да, відмовитись від цієї пропозиції. І так як у вас карта на початок тижня там випадала сімка мечів, яка говорить про якийсь обман, щось нечесне, тому да, от будьте обережні, хто що вам пропонує, бо, можливо, щось з вами нечесно, якась гра буде. Так, і карта порада, паж кубків говорить про те, що отримуйте гарні емоції, даріть також е, своїм близьким гарні емоції. Для тих, у кого є дітки, говорить про те, що приділіть цей час для своїх діток, да, проведіть з ними е, чудово час. Тому ось так. Для когось ця і карта говорить, що вам і дітки вас на цьому тижні порадують, принесуть гарні емоції. Тому ось так. Ну, це ще карта гарних новин. Тому ось так. Але вона в нас в карті пораді, тому ось так. Ну, вона ще й говорить, да, що ви да, якби до своїх близьких, до своїх знайомих, щоб проявили на цьому тижні, да, більше уваги, якоїсь ніжності, любові. Тому ось так. Ось такий тиждень для вас. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, підтримуйте відео лайками. До зустрічі!